І сьогодні ми детальніше розглянемо поняття людина, особа, громадянин та дізнаємося більше про громадянство України. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Це рядки з вірша Василя Симоненка. Я сподіваюся, вони допоможуть вам чітко засоціювати поняття людина з певною біологічною та соціальною категоріями, тим, що визначає належність живої істоти до людського роду та соціуму. Також терміном людина позначають загальновизнані цінності, вироблені цивілізацією, як от права і свободи людини. На уроках правознавства ми вже вживали поняття особа. Особа – це зазвичай конкретна людина в суспільстві у правовідносинах, носій певних прав і обов'язків. Так, коли ми говорили з вами про правовідносини, то зауважували, що їх суб'єктом може бути як фізична особа, ми з вами, так і юридична, певна установа, організація, компанія. Тобто особа в юридичній науці – це носій конкретних прав і обов'язків. Хто ж тоді такий громадянин? Чи є громадянами такі особи? Військовий, волонтер, журналістка, людина з інвалідністю, мешканець села, пенсіонерка, приватний підприємець, студентка університету, учень першого класу, учениця одинадцятого класу. Звісно ж, усі вони можуть бути громадянами, якщо мають правовий зв'язок з певною державою. Тобто, ключовим у визначенні поняття громадянин є не вік чи стать особи, не рід її заняття чи місце проживання, а встановлення цього зв'язку. Таким чином, ми можемо об'єднати попередні поняття в одне. Громадянин – це фізична особа, яка перебуває у стійкому правовому зв'язку з конкретною державою. Правовий зв'язок передбачає взаємні права й обов'язки. Так, громадянин реалізує права і свободи та виконує обов'язки, а держава зобов'язана гарантувати громадянам їхні права та свободи, захищати їх як на території держави, так і за її межами. Становище людини в державі визначено нормами права – це правовий статус особи. Його складниками є правосуб'єктність, правоздатність, дієздатність та деліктоздатність, тобто здатність особи нести юридичну відповідальність. А які документи підтверджують громадянство України?
Пригадайте ваші документи. Згідно зі статтею п'ять Закону України про громадянство України, це паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, тимчасове посвідчення громадянина України, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, посвідчення особи моряка, посвідчення члена екіпажу, посвідчення особи на повернення в Україну. Більшість людей у нашій державі – це громадяни України. Однак в Україні перебувають і люди, які належать до громадянства інших держав. Отже, іноземець – це особа, яка не перебуває в громадянстві України і є громадянином, підданим іншої держави або держав. Тих, хто через певні обставини не мають громадянства чи підданства жодної держави, називають апатридами, тобто особами без громадянства. А от протилежним до терміна апатрид є поняття біпатрид – особа, яка має громадянство двох або більше держав. Правовий статус громадян відрізняється від правового статусу іноземців та осіб без громадянства тим, що громадянинові, наприклад, належить більшість політичних прав, як от обирати та бути обраним до органів державної влади чи місцевого самоврядування. А чи має громадянин України проживати виключно на території нашої держави? Безумовно, ні. Головне – це правовий зв'язок із державою Україна. Тож, за межами нашої держави нині проживають кілька мільйонів громадян України і ще багато людей, які мають громадянство України, знайшли прихисток у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації в країнах по всьому світу. Частина з них набули статусу біженців. Зверніть увагу, що в Україні діє принцип єдиного громадянства. Тобто, в нашій державі не передбачена можливість мати подвійне громадянство. А для набуття громадянства іншої держави громадянин України має вийти з громадянства України. Найпоширеніша підстава набуття громадянства в Україні, і в багатьох державах також, за народженням. Або, як ще його називають, за правом крові. А як ви думаєте, чи набуде громадянство України дитина, народжена за кордоном? Варіанти відповіді. Так, якщо її батьки громадяни України. Ні, оскільки вона народжена поза межами України.
Правильна відповідь – так, звісно, набуде громадянства України. Адже батьки її громадяни України, і право крові тут працює. А як бути, наприклад, з новонародженою дитиною, знайденою в Україні, батьки якої невідомі? Варіант один. Визнати її особою без громадянства. Варіант два. Надати їй громадянство України. В такому випадку дитині, її називають знайдою, нададуть громадянство України. Адже тут уже діятиме принцип право ґрунту, тобто набуття громадянства за місцем народження. Ще трішки прикладів з визначення громадянства новонароджених дітей. Якщо один з батьків громадянин України, а інший громадянин іншої держави, то дитина все одно може набути громадянство України. Якщо батьки дитини іноземці, але народилася вона в Україні і не набула громадянства жодного з батьків, дитина стає громадянином України. Якщо дитина народилася в Україні від батьків осіб без громадянства, вона також набуває громадянства України. Окрім набуття громадянства України за народженням і територіальним походженням, стаття шість Закону України про громадянство України передбачає ще й такі підстави, як прийняття до громадянства, поновлення в громадянстві, унаслідок усиновлення, унаслідок установлення над дитиною опіки чи піклування, унаслідок установлення над особою, визнаною судом недієздатною опіки, у зв'язку з перебуванням в громадянстві України одного чи обох батьків дитини, унаслідок визнання батьківства чи материнства або встановлення факту батьківства чи материнства. Та залишає місце для інших підстав, передбачених міжнародними договорами України. Іноземців або осіб без громадянства можуть за їхнім клопотанням прийняти до громадянства України. Стаття дев'ять Закону України про громадянство України визначає для цього певні умови, як от визнання і дотримання особою Конституції і законів України. Якщо особа не має іноземного громадянства чи висловила зобов'язання припинити його, безперервне проживання на законних підставах в Україні впродовж останніх п'яти років, наявність дозволу на постійне проживання в Україні, знання української мови або розуміння її в обсязі, достатньому для спілкування, Наявність у особи законних джерел для існування. Не приймають до громадянства України осіб, які вчинили злочини проти людства або здійснювали геноцид, засуджених Україні до позбавлення волі за вчинення тяжкого злочину або тих, які вчинили злочин на території іншої держави проти громадян України, який наше законодавство визнає тяжким. Громадянство – це право кожної людини, тому держава не може позбавити когось громадянства. Стаття сімнадцять Закону України визначає такі підстави припинення громадянства, як вихід з власної волі повнолітньої особи, втрата та інші підстави, передбачені міжнародними договорами України. Підставами для втрати громадянства України за статтею дев'ятнадцять закону є добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття, попереднє набуття особою громадянства України внаслідок обману, свідомого подання неправдивих відомостей або фальшивих документів, добровільний вступ на військову службу іншої держави. А також, оскільки Україна визнає лише єдине громадянство, невихід з іншого громадянства теж є підставою для втрати громадянства України. Зверніть увагу, що вихід із громадянства України дітей віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років може відбуватися лише за їхньою згодою. Рішення про набуття, поновлення, вихід із громадянства чи його втрату ухвалює Президент України як глава держави відповідним указом. Отже, підсумуємо основні поняття. Людина – це біосоціальна категорія, що визначає належність живої істоти до людського роду та соціуму. Особа – це конкретна людина в суспільстві, носій прав і обов'язків. Громадянин – це фізична особа, яка перебуває в стійкому правовому зв'язку з конкретною державою. Іноземець – це особа, яка не перебуває в громадянстві України і є громадянином або підданим іншої держави або держав. Апатрид – особа без громадянства, особа, яка через певні обставини не має громадянства чи підданства жодної держави. Біпатрид – особа, яка має громадянство двох або більше держав. Право крові – це набуття громадянства за народженням. Право ґрунту – це набуття громадянства за територіальним походженням.